Вітаю, шановні українці! Цієї ночі ворог завдав удару по об'єктах енергетичної інфраструктури Одещини. Без світла тимчасово залишається понад 90 тисяч споживачів. Критична інфраструктура працює від генераторів. Крім цього, вночі з 11 на 12 грудня ворог понад 6 годин атакував безпілотниками одну з державних вугледобувних шахт. Внаслідок влучань на території підприємства сталася пожежа, яка протягом кількох годин була ліквідована оперативними службами України. На жаль, двоє працівників підприємства поранені, їм надається необхідна медична допомога. Загалом зафіксовано приблизно 18 влучань ворожих БПЛА по території підприємства. Новітня історія не знає прикладів, коли б енергетична система окремої держави функціонувала б у таких умовах, в умовах настільки масштабного та цілеспрямованого терору. Цей терор, на жаль, посилюється кожного дня. Лише цього року росіяни вже випустили по Україні 1800 ракет, 50 тисяч безпілотників. 4,5 тисячі разів вони намагалися знищити наші енергетичні об'єкти. Роботи з відновлення пошкодженої інфраструктури тривають цілодобово. Хочу наголосити, йдеться не лише про локальні ремонтні кампанії, а й про складні інженерні рішення, часто про відбудову знищених систем з нуля. На жаль, це вимагає часу. Але підкреслюю, енергетики роблять усе можливе, щоб відключень стало менше. На жаль, 12 грудня в усіх регіонах України будуть застосовуватись графіки погодинних відключень та графіки обмеження потужності. На час ремонтів урядом ухвалено низку рішень щодо оптимізації споживання в країні. Вони спрямовані на вивільнення наявних обсягів електричної енергії, щоб світла в кожній домівці, в кожній оселі стало більше. Складною залишається ситуація у прикордонних та прифронтових регіонах. Тут виконання відновлюваних робіт ускладнення ризиками для життя працівників ремонтних бригад і можливо лише після отримання відповідного дозволу від військових. Цього тижня мною було проведено наради з усіма прифронтовими областями, під час яких ми у координації з колегами з Міністерства розвитку обговорили найбільш нагальні потреби у забезпеченні критичної цивільної інфраструктури генераторами, резервними джерелами живлення. Ми продовжуємо активно залучати міжнародну допомогу для захисту та відновлення енергетичної інфраструктури. Працюємо над сталим проходженням опалювального сезону. Минулого та цього тижня Німеччина, Швеція та декілька інших країн оголосили про виділення додаткового фінансування до Фонду підтримки енергетики України. Завдяки цій допомозі для енергетичних компаній буде закуплено необхідне обладнання для відновлення об'єктів. Ми постійно працюємо з донорами для пошуку енергетичного устаткування, обладнання на європейських та світових ринках. Завдяки міжнародній підтримці ми вже виконали ремонтну кампанію, план імпорту природного газу до кінця цього року та змогли законтрактувати близько 50% потреби на наступний рік. Ця робота триває. Мирного дня, дякую за увагу.